Як треба діяти, коли у вас в квартирі або в приміщенні розбився ртутний термометр? Як ви повинні діяти? По-перше, не панікувати, вивести всіх, хто знаходиться в даному приміщенні, закрити двері і зробити провітрювання, тобто відкрити вікно. Далі ви можете зібрати е, краплинки ртуті механічним методом, підручними речами, які у вас є. Щітка обов'язково волога, це може бути гумова груша. Отже, ртуть із забрудненої поверхні збирається як? Вона збирається із периметру і до центру. Ви можете використовувати, в даному випадку я використовую кісточку вологу, збираю в маленькі е, краплинки ртуті, е, збираю в совок. Це може бути груша, якщо це якась більша краплинка, ви можете використовувати якраз е, гумова грушу. Але не забувайте обов'язково, завжди ви все відправляєте в банку з водою. Коли ви зібрали і помістили цю ртуть в банку, банку з водою, ви далі проводите хімічний метод демеркуризації. Тобто ви забруднену пому- поверхню, поверхню миєте. Що категорично не можна робити, це збирати ртуть порохотягом. І зібрану ртуть е, не можна виливати в каналізацію. Отже, ртуть, яку ви зібрали в банку з водою, ви передаєте представнику органам місцевого самоврядування для подальшої її утилізації. Якщо ви не впевнені, що ви можете це зробити самостійно, ви завжди звертайтесь за номером сто один. Вам завжди допоможуть.